Так, от там є такий бізнес-лаунж Полонез. Це тут в зоні, де по Європі, але туди не пускають з цією безплатно, скажімо так. З картою Віза. Треба інший, той, в якому я була минулого разу. Ну, або якщо летіти не в Євросоюзі, то можна ще там отой за граничним контролем. Ось цей. Ну да, тут відкриття з п'ятої години. Я, по-моєму, якось так сильно зранку у мене була пересадка. Так що глянемо, що тут зараз. Бо зараз уже десь близько одинадцятої. Я минулого разу була з такою сумкою, з якою бабки на базар ходять картоплю продавати. І не дуже відповідала бізнес-лаунджу. А тепер я з сумкою Шанель, і мені здається, що цей бізнес-лаунж не дуже відповідає мені. Так, подивимося, що в нас є в одинадцятій годині. Є салат. Не пам'ятаю, чи він був тоді, чи ні. Так, така нарізка точно була, сир був, оце все було. Овочі, здається, було. Так, тут нічого не додавалося. Так, тут молоко, тут хліб. Хліб теж був. Так, чай, кава. Чай, кава, там вино. Так, тут, по-моєму, ці вафельки теж були. Цукерки не пам'ятаю, були, не були. Ну, скажімо так, ну, там ще пару яблук. А це у нас що, горішки? Не пам'ятаю, були вони, не були, то, напевно, були. Тут у нас сухі сніданки, ну, можна з молоком. В принципі, ну, я ще булку з Парижа привезла. Може, буду їсти свою булку тоді. Так, тут джеми, кетчуп, гірчиця. От мені цікаво, на що кетчуп і гірчиця? Якщо нема що, а може тут і є щось їсти? А, ага. Я не пам'ятаю, чи ці колбаси тут були, чи ні. Напевно, що були. Колбаса і не знаю, що це. А, тут ж написано. Міні-кіш. Ну, так, все. Більше нічого немає.
Я цього разу, як біла людина, з валізою, а не з кравчучкою. Коротше, вирішила з того всього їсти свою парижську булку. А і ще одну булку в літаку дали. Якось я проспала, не з'їла, а тепер знадобилася мені булка. Взяла ще собі шампанського. Єдине, щоб потім не обісратися, коротше, від шампанського з молоком в дорогу. Під обід принесли нові наїдки. Якісь шашлички і картоплю. А я ще кіш не попробувала. І ще принесли, не знаю, щось схоже на суп.